Народ, всім вітання. Ми сьогодні знову на нашій локації. У нас сьогодні така погодка, знаєте, така зимова. Сніжить трохи, ну але ближче до нуля. Ну то нічого, ну сніжок іде, вже радує. Кому цікаве відео, підписуйтесь на канал. Сьогодні до вашої уваги показую такий, ну просто шикарний автомобіль. Так, звісно, це не бюджетка, це рідкість на нашому каналі, ну але ж, все ж таки, мене попросили, я бачу, що автівка гарна, мінімальне пошкодження, Америка. Люди цікавляться, і ми вам її показуємо. Гайда до перегляду. Зустрічайте, ось така ось Mazda C X п'ять на гарних фарах, на лазерній точці на цій вже, так, на новій решітці. Дістронік, тобто адаптивний круїз-контрол. Так, вже на реєстрації, всі решіточки. Було невеличке пошкодження по цій стороні. Замінювався у нас бампер в оригінал, замінювався капот в оригінал, бо нема сенсу рихтувати. І замінювалось крило в оригінал. Все. Зробили рычаг, все, було трошки невеличке. Є фото, є відео. Я вам додам зараз до нього він-код для звірювання. Тобто ось така Mazda двадцять першого року. Давайте поїхали по комплектації. Безключовий доступ у нас. Хромовані вставочки, молдинги. Отакий от оригінальний диск. Ну, по ходовці вона вся нова, нічого не фарбоване, там все геть новеньке. На гарній зимовій гумі. Повторю ще неодноразово, так? Електроляда. Подвойний вихлоп, бо мотор два і п'ять на повному приводі. Є фаркопчик, розташування оригінальне. Ось так ось вона виглядає. Повністю вся вкруг, ціленька, рівненька, все гаразд. Мається у нас отакий ось ключик Mazda. Так, все. Так, поїхали, покажу. Він-кодик для звірювання. Хто там любить ці він-коди, будь ласочка, фіксуйте. Тонована вся вкруг, зроблено все якісно і правильно. Давайте почнемо з багажного відділення. У нас електроляда. Натиснули, запищала вона сама, от я відійшов, вона відчиняється. У багажному відділенні, так, отут у нас всі точки на місці, все, нічого не знімалось, не відкручувалось. Ну це не дивно, бо у нас був, було пошкодження по передній частині. Ліхтарики, все оригінальне, фонарі. Тут лежить отакий коврик маздовський. Так, тут під ним все чистенько, все гарненько. Все просто шикарно. Що у нас під низом? Та босешна ж музика. У нас є ключі, крюки, донкрати, повністю все в комплекті. І докаточка. Ну, це рідкість, але приїхала. По стелі, давайте глянемо отак на заломи. Заломів у нас немає. Чому? Бо безпека стріляна була в кермо.
І у коліна. Все це замінене, піропатрон на ремені замінений. Так, по пластмасі. По пластмасі у нас все гаразд, кнопочка не затерта, не дивно, сорок вісім тисяч кілометрів пробігу. Так, ось така у нас всі ці стійки ціленькі, не люфтить, не шатається. Так, зачиняємо багажник. Як вона у нас, а ну, дотяжечка, чи як вона у нас закриється. Подивимось, камера заднього виду. Хоп, з дотяжечкою дотягло. Камера заднього виду не зачухана, кнопочки, ліхтарики не зачухані. У нас сьогодні така волога погода, це ікс п'ять на повному приводі з мотором Skyactiv J. два з половиною мотор. Так, по даху у неї все дуже гарно, все рівненько, все чистенько. Так, задній ряд сидінь. Давайте покажемо по цим всім рігельочки ці гаразд, все. Пластмаски, ну, майже нова автівка. Ремені у нас все чотенько. Двері ці не віднімалися. Тут по низам дверей все шикарно. двадцять перший рік. Mazda C X п'ять. Гляньте, стан. Шкіра, ну знаєте, тут ще навіть новою автівкою пахне. Шкіра така, знаєте, на дотик вся новенька. На отаких от дерев'яних вставочках вона. Знаєте, ручки ці гарні. Чотири склопідйомника. Поїхали по передньому. Повторюсь, хром на вікнах. Ну, її, можливо, можна було б зробити антихром чорний. Так, у нас тут чотири склопідйомника автоматичні, регулювання, регулювання замикання. Так, дивіться, отакі вставочки. Мультикермо, пам'ять положень сидіння, електрорегулювання сидіння. Гляньте стан сидіння, гляньте, така шкіра. Знаєте, ну, японці є японці. Так, у нас фокусуйся. Якщо я не помиляюсь, гідротрансформатор, клімат-контрол з підігрівами, з усім підігріви сидінь. Люстерка у нас з автозатемненням. Так, тут все гаразд, все світиться. Там також люк. Люк отак от додає у нас простору. Є люк. Стан торпеда, ну, знаєте, ця стрічечка. Це настільки все гарно. Перемикання таке воно, кермо. Дивіться, в якому стані кермо. Ну, майже нове. сорок вісім тисяч пробігу. Педальний вузол. Тут у нас нічого не продавлено, як всі люблять. Так, у нас є. Давайте заглянемо під капот. Босешна музика. Так, по низам, по порогам. Тут все наліпочки. Всі оригінальні на місці, рігель ціленький. Двері не відіймалися. Все гаразд. Так, давайте заглянемо. Дзеркала у нас все окей. Дзеркала не складаються автоматично. Зимова гума в шикарному стані.
Люди ставили диски тормозні, ну, нові, сорок вісім тисяч пробігу. Давайте заглянемо зараз під капотний простір. Отак от подержу. Дивіться, людина навіть не витирала ще нічого. Все в достойному стані. Все отак от з Америки, як воно є. Дивіться, стану тут от всього. Не митий, не нафуфлижений, ніде нічого. В гарному стані. Капотик у нас тяжкий, мінявся на оригінал. Є наліпочки. Всі як все, як не може бути. Шикарна тачка. Телефон цієї людини отак зачинилося все. Телефон цієї людини я вставлю. Поїхали ми по цій стороні. Батон у нас все в порядку. Крило і капот в колір, все чітко, двері в колір. Двері ці замінювались, бо були залом на дверцятах. Ну, пошкодження таке незначне. Подушки всі в оригіналі. Так, тут у нас по стану цих полозів, салазок. Пасажирське також електрорегулювання. Це великий плюс. Так, рігельочки в гарному стані. Ці двері у нас не відіймалися. Резиночки всі на місці, ущільнювачі, пластмаса. Все окей. Навіть тут є захист той під крилом. Збиралась гарно. Це показує те, що збиралась гарно. Так, продовжуємо. Так, ці резиночки, оцей ось захист, все на місці. Ніхто нічого, знаєте, як зібрали її достойно. Так, є таке. По дверям у нас тут все гаразд. Ні рижиків, ні пижиків. Не бачу ні царапок, ніде нічого. Ну, нова, нова тачка. сорок вісім тисяч пробігу. Нове авто. Ремені, все гаразд. Тут також стан сідушок класний, пластмаса не зачухана. Дивіться, як воно файно виглядає. Все рігельочки, ці стрічечки, знаєте, все воно так пасує їй. Ну, отак от воно все. По бамперу, всі пластмаски, все на місці. Такий автомобіль вартує на сьогоднішній день. Так, це дві тисячі двадцять перший рік, двадцять чотири з половиною, тонована на реєстрації, вже вся зроблена, вся готова. Ваша задача, якщо вона вам сподобалась, замовили, ми її оглянули і одразу ж вам видали по ній всю-всю-всю інформацію, що фарбувалося, що ні. Ставлю там, дивіться, він-код, робіть на неї перевірку по капартам, по всьому, там будуть пошкодження, ну, але ж людина вже все показала, все відкрито, все чесно, як не може бути. Ох, і сніжить. Отака у нас сьогодні була тачка. Знаєте, оця ось маздочка. двадцять перший рік, вона мені самому до вподоби.
Бо, знаєте, гарних автівок Америки немає, не знайдеш. Звісно, поза бюджетом у мене є замовлення. На сьогоднішній день три замовлення на Америку, але в бюджеті там до сімнадцяти максимум. Ну, все рівно для того, щоб ви мали на увазі, вам все це показую. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, у нас є огляди на автівочки. Будемо показувати. У нас свої ціни наші. Нас попросили відзняти її з нашого гарного знайомого, який займається Америкою. Це, будемо так, автомобіль е, був придбаний через компанію H вісім. Як воно там? Ну, знаєте, там є там київські, сумські хлопці, які займаються цим. Гарна, гарна компанія, доставляє гарні автомобілі, робить огляди в Америці. Тобто у нас є така сама послуга, ми можемо перевіряти автівки в Америці перед аукціоном. Якщо вас цікавить цей автомобіль, я десь ставлю номери власника або звертайтеся за моїми контактами. Всім гарного дня, всім па-па. Була отака тачка, мені вона дуже подобається. Працює тихенько, автоматик без всяких нарікань. На, на звичайний два з половиною Skyactiv мотор на повному приводі, двадцять перший рік з гарним гідротрансформатором. Всім па-па, чекаю на ваші дзвоники.